Повтори це щоранку, і твоє життя зміниться. Протягом 30 днів ми разом будемо промовляти ці афірмації щоранку. Сконцентруйся, вдихни глибоко і починаємо. Я маю все, щоб насолоджуватись життям. Я дозволяю собі мати всі блага цього світу. Я дозволяю собі бути щасливим просто так, без жодного приводу. Я творець своєї долі. Я щасливий знати, що йду правильною дорогою. Мої бажання здійснюються легко і без особливих зусиль. Я відкритий для всіх приємних сюрпризів, які готує мені цей світ. Мене завжди та всьому супроводжує удача. Я вдячний за кожен подих, кожен удар мого серця. Я вдячний за всі можливості, які відкриває перед мною моє життя. Я дякую своєму минулому за уроки, які зробили мене мудрішим. Я вдячний за всі труднощі, бо вони загартовують мене. Я вдячний за всі радощі, бо вони наповнюють мене світлом. Я вдячний собі за свої таланти. Я вдячний моєму тілу за все, що воно робить для мене. Я вдячний за своїм ангелам-охоронцям за їх турботу. Я вдячний своїм рідним. Я вдячний своїм друзям. Зранку я легко прокидаюсь та піднімаюсь з ліжка, а ввечері швидко засинаю та міцно сплю.
Мені вистачає енергії та бадьорості на весь день. Мої біологічні ритми працюють як годинник. Я заслуговую на фінансовий успіх, і він приходить до мене легко. Гроші приходять до мене природно, у правильний час і у потрібній кількості. Я відкритий до всіх можливостей для достатку. Я ціную свій труд і отримую гідну винагороду. Я дозволяю собі бути самим собою за будь-яких обставин. Я приймаю усі свої емоції. Я зберігаю спокій щохвилини свого життя. Я найважливіша людина у своєму житті. Я щодня помічаю сотні приводів, щоб бути щасливим та вдячним. Я відчуваю, що моя енергія здатна змінювати реальність. Я сповнений енергії та сил для реалізації своїх цілей. Я прокидаюсь з ентузіазмом і радістю. Я вмію надихати себе та інших. Я щодня стаю кращою версією себе. Усі можливості світу відкриті перед мною. Я оточений люблячими, добрими та розуміючими людьми. Моє серце відкрите для гармонійних відносин. Я притягую у своє життя людей, які мене цінують і поважають.
Я люблю і мене люблять без умов. Я подобаюсь людям, вони із задоволенням допомагають мені та роблять моє життя більш радісним. Я щасливий, що моя душа обрала саме це тіло. Я маю здорове тіло. Я маю здоровий дух. Моя фігура має чудовий вигляд і покращується з кожним днем. Я приймаю всі свої особливості. Я займаюся спортом з насолодою, тому будь-яка активність приносить користь моєму тілу. Я вдячний за те, що моє тіло справляється з навантаженням та стресами. Мені приносить задоволення піклуватись про своє тіло. Я приймаю себе таким, який я є. Всі мої внутрішні органи функціонують бездоганно. Мій метаболізм швидкий, моє тіло витривале, мої м'язи швидко відновлюються після навантажень. Я у відмінній формі, моє тіло має ідеальний вигляд. Я піклуюсь про своє тіло та балую його. Все, що входить до мого щоденного раціону, йде на користь моєму здоров'ю. Я вірю Всесвіту і знаю, що все йде так, як треба. Я сприймаю всі зміни легко, адже вони ведуть мене до кращого. Я живу в гармонії із собою та світом.
Я заслуговую на найкраще і приймаю це з радістю.